Так, друзі, всім привіт! Сьогодні все дуже просто. Сьогодні в нас розвідка. Річка, поле, схили, розвідка по ЧК. І ось тільки зібрав прилад і ось таких хащах. Зараз вам покажу цікаву знахідку. Ось погляньте. Таке відчуття, що хтось тікав, напевно, ще від міліції. Два шлема. Ось такі. Ось так. Так що поїхали, що буде, обов'язково все вам покажу. Ну що ж, не бачу я кераміки, але в нас є знахідка, монета, і за розмірами схоже, що це копійка. Ні, друзі, це 1/2 або 1/4. Давайте зараз відітру. Це Миколи II. 1/2 копійки 1911 року СПБ. Ось такий монетос. Дивився по карті я це місце, тут не було будинків ні радянських, ні царських. Але ось є такий, дивіться, цегла та уламки стекла. А якого стекла? Ні, друзі. Це якраз такий кераміка. Ось так. Ну, не було тут будинків в радіусі кілометрів півтора. Ну, внизу тече річка. Так що сьогодні розвідаємо цю місцинку. Перша знахідка є, добре, продовжуємо. Ну що ж, для себе помітимо, що тут є імперія, є кераміка. Можливо, десь був будинок. Але не будемо затримуватися. У нас ще ось таке кільце, схоже, що металеве. Ну, відчистимо, поглянемо. І йдемо далі. Йдемо далі до цих схилів. Також, якщо буде час, то дійдемо в кінець і перейдемо на ту сторону. Я бачу там більші схили, чим тут. Так що поїхали. Трапляється в нас ось така кераміка. Знавці, допомагайте. Ну, схоже на їх. Така запечена, а можливо і імперія. Також ось трапляється.
Ну і звісно, ось давайте поглянемо. Ось. І знову цегла. Оця цегла збиває мене з пантелику. Але сторона правильна. Ось якщо поглянемо, що тут немає в нас снігу. А ось інша сторона, погляньте, вона вся засніжена. Так що, можливо, селилися, правду кажуть, що на сонячній стороні. Ну добре, продовжуємо. Тепер точно все зрозуміло. Подивіться, який цвях. Шиферний цвях. Так що йдемо далі. Місце цікаве, обов'язково сюди повернуся. Але сьогодні хочеться знайти щось по ЧК. Це вже просто знущання. Перелізу на другу сторону і погляньте. Друга половина 19-го, ось така пізня кераміка. Перелізу на цю другу сторону, ось такий куточок є, хочу тут пройтися. І виходить, що була тут хатинка. Хоча по картах немає нічого, але це розвідка, як то кажуть, вовка годують ноги. Лапи, точніше. Продовжуємо. Знайшов я радянську хатку, а там біля дерев, якої нема на карті. Також там трапляється цікава кераміка, не радянська. І зараз перевіримо ще ось оці схили. І будемо повертатися назад. Що ж, друзі, ще одна локація. Зараз ще тут поглянемо, також такий схил. Якщо нічого не буде, то відмию ту копійку і поглянемо. Також покажу вам, яку вдалося знайти кераміку.
Продовжується розвідка, але час зовсім інший, але поле те саме. І схоже, що забрів на радянську хату. Внизу тече річка, і отут був будинок. Давайте поглянемо. Це у нас ось, як бачимо, вудила. Частина його. Ось такі цікаві штуки якісь. Можливо, це і сучасне сміття, коване якесь, але, ну, красиве воно, як бачите. Ось такі штучки. Також у нас ось така куля. І оце не знаю, що це. Щось, можливо, стареньке. Теж з кінської упряжі. Ось так. Продовжується ця розвідка. Якщо щось буде цікаве, обов'язково все вам покажу. Зараз поможемо дідусю випхати велосипед нагору, напер він на свою бричку дров і йдемо на автобус. Ось наші відмив знахідки та сопутки. Ось така кераміка. Схоже, що дійсно так, поле черняхівське, але, на жаль, знахідок по ЧК немає. Тому що дуже великі глиби були, і ти його не виходиш. Ходив я його за два рази, це розвідував. Ось така накладка з вушком. Цікаво від чого. Також ось такі штуки. Це більш сучасне щось. Кільце і частина кінської збруї. Також у нас одна других копійки 1911 року. Ось така розвідка, друзі. Кому сподобалось, тицяємо обов'язково палець вгору. Також не забувайте підписуватись на канал, тому що далі буде набагато цікавіше. Зараз покажу чому. Тому що наступного ролика в нас буде ось таке срібельце, черняхівське срібло. Ролик дуже цікавий, тому обов'язково підписуйтесь. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі і в закріпленому коментарі буде посилання на благодійний фонд «Повернись живим».